Вітаю, пані і панове! Слава Україні! Ці карти Таро покажуть вам, що робити на даний момент, на той момент, коли ви знайшли це відео. Як ви бачите, тут на столі квіти. З боку квіти, де, то там буде що робити, а з другого боку буде що варто не робити. І вам вища сила дає допомогу тут і дає пораду. Я буду брати, брати по дві карти. Перша карта буде з боку квітів, що робити, і друга карта з другого боку, що не робити. А потім ще одну додаткову карту буду додавати, щоб нам пояснили перші карти. Вважаю, що ви дуже добре відпочинете за цей розклад і щось добре для себе будете знати. Ця карта, старший аркан, перш за все, вона говорить, що Hanged Man, я поясню через хвилинку. І друга карта так само, старший аркан вийшла, і вона називається Колесниця. Um, The Chariot. Такі дві карти, і ось що робити з боку квітів і чого не робити те з другого боку. Там, бачите, в мене йде на другий поверх, там, де ви бачите мою хату. Так от я скажу, що вища сила говорить, не, не спіши, <laughs> не спіши. А, варте вам а, щось міркувати, а, помалу, поволі рухатися до того, чого ви для себе хочете і запланували. І ні в коєму разі вища сила не, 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 говор, не говорить, щоб ви спішили і чого, когось слухали. Слухайте тільки свій розум, своє серце. Бо карта The Hanged Man, це повішений називається ще по-другому. Вона говорить, що треба вичекати, треба час, щоб ця біль пройшла, якщо, може, ви з вашим чоловіком чи з кимось в тяжких стосунках, чи, може, у вас немає доброї праці, чи немає доброї платні, чи ви виїхали з України і тепер по світу ви така доля, так, чекаєте, поки пройде війна і ваш чоловік, може, військовий. Вам тяжко, але знати треба, що це, цей тяжкий час перейде. Давайте я буду брати ще по одній карті з, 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 з обидвих, з, з того і другого боку. А ця карта дуже гарна, і карта Кубкова говорить, що буде кохання, буде любов, буде все гаразд, буде професія, будуть гроші, буде що робити. Відбудуємо Україну, відбудуйте свою хату, якщо щось не так, якщо розбили хату вороги. І все буде гаразд. Дуже гарний розклад, треба дочекатися. З другого боку у нас виходить а, так само непогана карта, це шістка жезлова, і вона говорить, що буде перемога, бачите?
І перемога буде скоро, можна сказати, може шість місяців, десь так вже будуть перші кроки. Ми будемо бачити, як вже легше і звільню, звільняти будемо свої території. Але, але ж з другого боку, з лівого у вас на екрані, чого не робити, знову не можна рухатися швидко, бо The Chariot, там, де ви бачите мотоцикл, ця карта говорить, що якщо будете рухатися швидко і, знаєте, таке нетерпляче почуття у нас у всіх є, бо ми хочемо, щоб перемога була завтра, а ми собі, це буде шкоду, шкодує нашій нервовій системі, для нас, для, для, для нас, для людини, яка передивляється це відео, скаже, що недобре для вас, недобре думати і, знаєте, так, думати про те, що хочу, щоб сьогодні, сьогодні, сьогодні вже було все пройшло. Бо так не буває в природі. Бачите, що сталося, загарбник і окупант забрав багато територій, і крок за кроком ми будемо позбавлятися від цього ворога, але ж треба час. І ми тепер поки що, наші військові, і наш уряд, і всі люди, українці в Україні, і так, і хто за кордоном, всі все роблять для перемоги, і ви так само. Цей розклад говорить, що не спіши, не думай, що, що це ж ніколи не буде перемоги. Власне, буде, і буде вчасно, і буде перемога, все буде добре. А цей розклад говорить, що поки що все йде повільно, так, деокупація буде дуже повільно йти, нам хочеться, щоб скоріше, але буде повільно йти. І за цей час можна вивчити другу мову, наприклад, от англійську я вам пропоную вивчити, чи користуватися якимись підручниками, чи щось себе заспокоювати, чи щось таке робити руками, чи, чи ще щось, дивлячись, де ви є, хто з вас є в еміграції, може, десь ви а, виїхали тимчасово. І як, яка доля буде, така буде. Може рік чекати, може, може півроку, як повертатися додому. Скажу, що перший рік, якщо ви не вдома, дуже-дуже тяжкий. Я два рази пережила імміграцію, скажу, що це дуже тяжко. А мої най, найсильніші помилки я зробила в перший рік, коли я не була вдома, і в мене були родинні обставини такі, що мені треба було їхати. І, по-перше, що я тепер жалкую, що я думала, що весь світ мій рушився і все, нічого не буде вже. І я, власне, дуже страждала, і я скажу, що я знаю, через що ви проходите.
І скажу вам, треба дочекатися, треба знати, що так один крок в день, щось маленьке зробити, щось маленьке думати, щось маленьке молитися, що там я їм, чим я там дихаю, з ким я розмовляю. Отаке, знаєте, тут і тепер. Більше як оця карта підвищена, говорить, тут і тепер, помаленьку рухатися треба. І паж ще означає щось шукати, шукати вихід, шукати десь чогось навчитися, десь помаленьку, знаєте, все буде добре. З другого боку, що не робити, то я ще хочу підкреслити, що не можна спішити, не можна рухатися дуже швидко, чи, знаєте, надіятися на те, що от, от завтра все зміниться. Бо так не буває в житті. В житті все йде помалу. І за те карта The Chariot, колесниця, вона так називається англійською The Chariot, говорить, що якщо будете спішити, то можна і сказати не те, що треба, і зробити не те, що треба, і помилку якусь зробити. Бо, бо по собі скажу, перший рік такий складний, та хочеться назад додому, що, а, а мені не можна було їхати назад додому. І <clears throat> я дуже, дуже, дуже тяжко перенесла перший рік в еміграції. То скажу, що якщо ви виїхали, чи може ви в Західній Україні, чи може ви в Польщі, чи десь у Європі, чи може до Канади приїхали. А так, така доля, така у вас доля, треба перетерпіти. А, от а, ця карта The Chariot говорить, що не терпиться, але треба перетерпіти, все буде краще, все буде гаразд, все буде Україна, все буде доля і щастя. І друга карта говорить про перемогу. Перемоги треба дочекатися, це, це буде повільно рухатися, бо а, московитам вигідно воювати, розумієте, вони... Я вже багато роблю відео про це, і карти розкривають завжди інше, щоб бачили цілу картину, а картина дуже складна. Московитам вигідно воювати. Проблема в цьому, що вони напали на нас, бо знали, що можуть напасти, так? А за те, що, ви ж бачите, такий аргумент, що до НАТО там Фінляндії це їм не бракує, а на Україну вони напали, бо було легко це їм. А цей Путлер, йому треба бути в стані війни, бо це він робить для того, щоб тримати свій той люд заморочений у, знаєте, у, таким, в такому стані, щоб вони, вони його мали за, за свого цього терориста-лідера. Зате він буде затягувати війну. І ми хочемо скоріше, але, але ж воно суне, суне, їх багато є. І щоб їх всіх викинути, забере час. І зате я знаю, що ми дочекаємося перемоги, бо шістка жезлова говорить, говорить, що дочекаємося, але йдемо повільно. І карти дали вам тут дуже гарну пораду. Я вам бажаю щастя, здоров'я, всього найкращого і будемо бачитися на моїх розкладах. Слава Україні, героям слава і до побачення!